Вітаю, шановне товариство, любителів чогось смачненького. Продовжуємо куштувати китайські смаколики, і це вже друга частина. Після першої пройшло доволі багато часу, все пройшло більш-менш успішно і ніяких побочних ефектів не було. Тому зараз будемо далі куштувати. І наразі в нас латяо – це солодкий папір. Напевно, закінчились вже повзаючі смаколики і робили вже з паперу. Ну, я думаю, що це більш-менш щось там їстівне, тому що півтори перчинки і лайт версія. Зараз я це відкрию. Ну, як завжди, все десь знаходиться незрозуміло де. Знайшов. Але не так. О. Оп. У. А півтори перчинки, я думаю, будуть, як завжди, гострі, бо вже пече в носа. Пахне воно як картопля смажена, тільки з якимись спеціями. Ну, як то кажуть, скуштуємо. До речі, я так зрозумів, це папірус, можна щось навіть писати на ньому. М. Дійсно, як кора дерева. Пече в язик. Гу, але солодковате. І пішло вже прямо до горла. Ууу, my God. Але штука прикольна. Дійсно схожа на кору. Нічого. Як то кажуть, коли немає нічого їсти, то буде їсти кору. Фу, ну, як то кажуть, на разочок зайде. До речі, це нам надіслали з магазину Snack from China. Сил, силочку. Угу. Залишимо посиланнячко вам в описі, тому хто захоче такого смачненького, також може скуштувати. Так, наступний наш смаколик – сушена качка у виноградному або з виноградним перцем. Я такого ніколи не чув, навіть не знаю, що воно таке, цей виноградний перець, але півтори перчинки, я думаю, також рота розірве. Скуштуємо. До речі, на дотик воно схоже більш на, фу, на палички для песиків. На вигляд не знаю, заціните ви і напишіть в коментарі, я почитаю, на що воно схоже. Але пахне приємним таким, навіть якимсь м'ясом. Якби воно там було. Але, ого, дуже сухе, але не настільки перчене.
Оце прикольно. Відчувається навіть, що є структура якогось там м'яса волокниста. Прикольно. А ні, трішки починає пекти. Але більш-менш це прикольна штука. Оце також раджу скуштувати. Дуже смачненька качечка. Заховаю, потім доїм. А поки я це все смакую, не забудьте поставити лайкосик, підписатися і написати який-небудь коментар. А можете поділитись враженнями, що з китайської їжі куштували ви. І третій наш смаколик – це аморфофалюс. І не думайте, це не якась тваринка, це рослинка, або нажива... наз... наживають, або ще називають конжак. І зараз ми його відкриємо і скуштуємо. До речі, тут три перчинки. Якщо качечка пекла, бумага та пекла, точніше папір, то ця штука зробить свою справу і буде геть кепсько. Зараз ми його відкриємо, бо немає тут зручної відкривашки, прийдеться різати. Тому зустрінемось. Ось ми і відкрили цього аморфофалюса. Аромат як... Ух, як в лапші китайської з перцем. Точніше, навіть заправка до якоїсь мівіни. Зараз ми до... У, щось там тянеться. Напевно, це щупальця цього аморфофалюса чи фалюса. М-м, я б не сказав, що це якась рослинка. Жується, як наче якийсь кальмар. Але штука досить приємна. Може, це якийсь огірок китайський. Але смачно. Чимось схоже ще на морську капусту чи щось такого, але дуже прикольно, мені подобається. І аромат дуже гарний. Захотілося навернути мівіни. Ох. Так, поки три скуштували, зараз ще знайдемо дуже гарних смаколиків, попереду тільки гарячіше. Ну що ж, продовжуємо далі. Зараз будемо куштувати рибку. До речі, не гостру, тому, напевно, це буде більш-менш щось добре. Але я не знаю, яка це рибка. Може, якийсь карась, краснопірка або коробчук. Але я до неї не можу дістатися. А ти де там? Ми добралися до цього пакетику, але аромат бажає кращого. Ох, китайці, китайці, полюбляєте ви аромати котячого корму. Ну, дай Боже, щоб рибка була... Ой, вона також жирненька, щось тут шевелиться. Може, навіть кинеться. Вона в якомусь маринаді чи то соусі.
Пахне котячим кормом. Ох, ну нічого. Боже, на що вона мені схожа? На котячий корм вона мені схожа. Я не знаю, яка це риба, але відчувається такий... Я просто мав грішок, куштував котячий корм трішки, тому знаю, що воно таке. Але вона не гостра. Жується добре. Трішки солодкувата. Не відчувається якийсь смак риби, але м-м-м, якогось мертвого шпрота. Ну, нічого. Прикольно. Для любителів шпротів з ароматом котячого корму можна скуштувати. Наступний наш смаколик дуже цікавий для того регіону. Це звичайні свині сосиски, але не настільки звичайні, тому що це п'ять перчинок. Поки що саме гостре. І, як кажуть, китайського розміру, коли заліка заказує щось, то приходить таке ж саме здорове. Тому зараз будемо куштувати їх. Тирин-тирин-тирин-тин-тин-тирин-тин-тин. Які здорові сосисони. Ау, як мені вони на аромат нагадують якийсь фрукт. Ой, боже, як гарно. Навіть виноградом якимось пахнуть. Але ж п'ять перчинок. М'якеньке. І дуже гостреньке. А, не знаю, що сказати вам по смаку. Вона м'якенька, але дуже гостренька є. Зараз я поп'ю водички, ми зустрінемось. І так, продовжимо. Я трішки поплакав, трішки попив водички після сосисочок. І зараз у нас сама цікава дегустація цього китайського набору туриста. Це равлик. І равлик в маринаді. Я так зрозумів по розмірам, це той равлик, що використовують в косметиці, той, що наводить шороху на зморшках, тому зараз ми його відкриємо. І ще один нюанс. Було написано, що він дуже вонючий, і це не означає те, що він зіпсований. Це просто він не помився. Тому, де моя тарілочка? Я навіть не знаю, як я його буду їсти, тому що мені щось кажеться, що буде щось страшне. Довелося трішки його розрізати, цього равлика-павлика. Ну, до речі, не такий він вонючий, як дещо що могло бути. Напевно, вмер він не так давно. Добираємось. Ох.
А якщо він кинеться на мене, буде досить несподівано. Ой, який він дебелий. Е, добре, що я його не бачу. Ой, ну що, шановні, мені здається, це буде остання дегустація. Ну, трішки мертвим дає, але... Ух. Хто грався в дитинстві равликами і коли на сонці полежав, той знав, як дуже гарно пахне равлик. Зараз ми перевіримо, чи живий він, чи ні. О, там щось є. Там щось живе. Оп, навіть виделка не знадобиться, він так вилазить. Мати рідна. Народження чужого. Це кішки чи ні? Запам'ятайте мене таким позитивним. Фу, а... Фу, а далі там ще... <coughs> Це що за сюрстрьомінг? До речі, схожий на морський гребішок. Ну що, не таке дуже і погане воно. Але равлика шкода. Походу, був чудовий хлопець. Але смачненький. Там ще ще бовтається. Прикольно. За равлика поставте, будь ласка, лайкосик. Як там кажуть італійці, мамма мія. Бон аппетит. Смакота. І далі у нас знову качечка. І качечка в соусі барбекю, але засушена. Після равлика буде, я думаю, добре. Тикс. І качечка наша на дві перчинки. Оп-оп-оп. Щось тут від качечки, напевно, тільки ласта її. Ох, знову пахне спеціями. Ох, китайці, китайці. Ну, щось від качки трішки є. Поки не дуже пече. М'ясо не сухе, жується дуже добре. Тому рекомендую. Можна їсти. І далі в нас кубики латяо. Аби ми знали, що це таке, а так ми не знаємо, що це таке, з яким воно смаком. Але також дві перчинки. Напевно, якісь місцеві цукерки китайські.
Гриз, рвав і розірвав цю упаковку. І знову цей же ж запах пекельних спецій. Але що єдине, що дуже підходить до нашого клімату, це можна купувати на зиму, щоб лікуватись від нежиті. Ой, щось, щось м'якеньке, щось там цвиркає. Я так зрозумів, що вони також з якоїсь або картоплі, або щось такого. Прикольно. Можна пожувати як гумку. Потім доїмо. І остання наша цікавиночка — це картопляні палички, або те, що від них лишилося, з цибулею. І я не знаю, гострі вони чи не гострі, тому зараз будемо куштувати і ділитися цими незабуваємими враженнями. О, пахне цибулею. І це щось вже розтрощене. Коротше, це як звичайні чіпси зі смаком саме соку цибулі. Напевно, не гостре. Отаке мені подобається. Прикольно. Оце я заточу. Тому ставте лайкосик, пишіть гарний коментар, а може й не гарний. І обов'язково підписуйтесь. І до зустрічі!